10 годин вечора тільки вийшов з офісу. І що б ми не видумували до 10 години, що б ми не придумували по агробізнесу, якісь нові напрямки, щось покращити, щось змінити. От дійшли до того, що якщо ринок не вирівняється, ніхіра не поміняється. По факту, за цей рік лягло, переробка лягла повністю, взагалі нічого не рахується. Купи соняшник, перероби, продай олію і доклади з кармана. Це перше. Друге, перевезення. Та, коротше, легше, ну, типа, наймати транспорт дешевше, ніж використовувати свій. Це вже всі знають давним-давно. Вже другий рік, грубо кажучи. Потім, що там, вирощування, ну не знаю, там, я не вирощую, не можу сказати, що там, ну фермера плачуть. Що, експорт? Експорт взагалі настільки вимер. Я з багатьма експортерами, там, трейдерами спілкуюся. Ну, коротше, всіх одне, ринку немає. Що чекаємо, не зрозуміло. Всі прогнозували, ціна на олію піде вверх, соняшник піде вверх. Ціна на олію йде вверх, соняшник йде вниз, потім соняшник вверх, <laughs> олія вниз. Взагалі ринок не передбачуваний. Коли, ви мені скажіть, коли вже цей агроринок хоч трохи вирівняється і ти зможеш хоч щось, хоч якусь, не знаю, землю під ногами відчути. Ну це ж просто жесть. Це невиносимо. Просто можна жалуватись, жалуватись, жалуватись. От всі чекають цього вже ріпаку, який почнеться, скільки там, через місяць почнуть збирати ріпак. І є надіжда, що трохи стане легше. Але це не точно.